21 листопада була друга річниця Революції Гідності, але настрою людей радісно чи святково не було. Знаєте чому? Мій висновок очевидний. Тому що справи тих, хто сьогодні при владі, і їхня риторика, вони категорично протирічать одне одному. Президент розказує про боротьбу з корупцією, а насправді ми бачимо, що жодної боротьби з корупцією немає, а як були любі друзі у Януковича, які займались корупцією, так у сьогоднішньої влади. От ви щойно показували коментар Березенка. Хто знає в Україні, хто такий Березенко? Ніхто. Але дуже вузьке коло людей знає, що це надзвичайно впливовий мажор, який колись із Черновецьким дерибанив землю в Києві. А тепер є там одним із помічників у президента і вирішує його питання. Хто знає в суспільстві, в країні, хто такий Кононенко? Більшість людей не знає. А ті, кому потрібно, знають, що всі грошові питання, всі призначення, всі корупційні схеми – це питання Кононенка, бізнес-партнер, який сидить у Верховній Раді для того, щоб розрулювати ситуації, для того, щоб контролювати грошові потоки, і які фактично займаються корупцією. І коли президент Порошенко колись давав доручення генеральному прокурору, якщо той хоче бути успішним, чи цитуючи при цьому сінгапурського лідера, має посадити трьох друзів, то поки що я не бачу, щоб сажали друзів президента Кононенка, Березенка, Третьякова, Григоришина, і Загорія, Пасенюка, і Гонтарєву, Демчишина, Ворушиліна. Бачите, я називаю прізвища, я переконаний, що вся країна, більшість людей не знає цих прізвищ. А насправді це люди, за якими стоять величезні потоки, це люди, які є причетні до корупційних схем, які сьогодні дерибанять державну власність. І тому от чому в людей немає настрою відзначати річницю Революції Гідності, бо після 2 років після революції фактично мільйони людей перетворилися в жебраків, а такі мажори Березенки, Кононенки, Ворушиліни, Демчишини займаються корупцією, набивають власні кишені, прийшовши до влади на крові Небесної Сотні. Щодо коаліційної угоди. Ми вийшли з коаліції 1 вересня 2015 року з однієї причини, тому що цю коаліцію розвалили демократично, коли голосували за антиукраїнські зміни до Конституції, коли пролилася кров під стінами українського парламенту. Ми вважаємо, що жодна політика не варта людської крові, і тому ми не могли перебувати в тій коаліції, яка фактично була знищена. Щодо коефіцієнту корисної дії коаліції, я думаю, що все суспільство бачить сьогодні, як вона працює. До тих пір, поки ми там були, там приймали закони, сьогодні ця коаліція на папері є, а в реальності її немає. Але водночас я хотів би сказати свою думку як лідер політичної сили парламентської партії. Я вважаю, що сьогодні для України дострокові парламентські і президентські вибори, вони Надзвичайно ризиковано в тому плані, що це пряма дестабілізація політичної і соціально-економічної ситуації в Україні. Тому ми вимагаємо від влади, від уряду. Вчора в мене була зустріч із президентом Порошенком. Після великої тривалої перерви, кілька місяців з літа ми з ним не спілкувалися, тому що йому не подобається наша позиція, коли ми критикуємо, коли ми кажемо правду. Учора за його ініціативою відбулася ця зустріч. Я знову, як лідер опозиційної політичної сили, висловив всі наші заперечення щодо грабіжницької політики влади, яка сьогодні проводиться, яка фактично веде до зубожіння українських громадян, до дефолту країни, до життя в борг. Це ненормально абсолютно. Треба жити не в борг, а треба створювати робочі місця.
Ви з президентом знайшли спільну мову?
Я казав і кажу, все, що стосується питань захисту країни, обороноздатності, відбиття російської агресії, ми союзники Верховного Головнокомандувача. Це безумовно, бо ми в опозиції не до України, ми в опозиції до влади. Але водночас ми категорично проти тієї політики, яку проводить нинішня влада. Це політика, яка фактично веде до реваншу банди Януковича. Ми категорично проти ув'язнення, я про це вчора сказав президенту, проти ув'язнення патріотів, коли сьогодні патріотів у тюрмах сидить більше, ніж за часів Януковича. Ми категорично проти того махрового розквіту корупції, який ми сьогодні спостерігаємо, коли наближені до влади люди займаються корупцією ще більше, ніж за часів Януковича. І тому ми залишаємося на тій позиції, що країні треба не імітація, а справжні, реальні, радикальні, політичні, економічні, соціальні реформи, які дадуть можливість людям жити у власній країні. У нас є конкретний план, у нас є конкретні пропозиції. Ми вважаємо, з одного боку, ми вважаємо, що дострокові парламентські і президентські вибори – це дестабілізація України. З іншого боку, ми переконані, що уряд має бути переформатований, коаліція має бути змінена, соціально-економічний курс, який проводить нинішня влада, має бути радикально змінений, тому що це курс до поразки України. І не бачити цього не може тільки той, хто не бачив далі власного носа.
Пане Олеже, ви сказали, уряд має бути переформатований. Це означає, що прем'єр може залишитися той самий, а лише декілька міністрів можуть скласти свої портфелі. Чи...
Ні, я вважаю, що лише декілька міністрів так не відбудеться. Має бути повністю переформатований уряд. Щодо того, хто буде прем'єр-міністром, не мені вирішувати. У нас фракція в парламенті 23 осіб. І наша парламентська сила на виборах взяла 5-те місце. Якби я переміг на виборах, я був би прем'єр-міністром. Тому хто хоче бути прем'єр-міністром, хай бере, перемагає на виборах. Це основи демократії. Ти не можеш стати прем'єр-міністром чи президентом в неконституційний спосіб, не перемігши на виборах.
Тобто Яценюк залишиться і далі прем'єром.
Я не знаю, це буде вирішувати парламент і коаліція.
До якої ми не входимо.
Ну так, ви ж вийшли з коаліції, хоча були на той момент і куратором, так?
Координатором. Да, я був координатором коаліції.
Координатором коаліційної більшості.
Луценко сказав, що я найгірший координатор коаліції. Ну, якщо все пізнається в порівнянні. Вони сьогодні кілька місяців не можуть координатора коаліції знайти, то в порівнянні з тим, що в них взагалі нема координатора коаліції. Насправді це сміх крізь сльози. Я бажав би успіху цій коаліції, бо я не ворог своєї країни. Я бажав би успіху і цій владі, і цьому уряду, і цій коаліції, бо мені жити в цій країні, моїм дітям жити в цій країні. І коли вони взяли владу, то вони повинні робити, створювати такі умови, щоб українці жили нормально. Але, на превеликий жаль, сьогодні цього немає. Ту політику, яку проводить нинішня влада, це політика до катастрофи, це політика до дефолту, це політика до реваншу банди Януковича. Та по великому рахунку цей реванш уже відбувся на місцевих виборах, коли всі колишні регіонали позаскакували чи в БПП, чи в «Наш край», чи в Аграрну партію, і сьогодні знову прийшли до влади. І сьогодні в другу річницю Революції Гідності, на жаль, жоден із тих, хто вчиняв важкі злочини на Майдані, досі не відповів.